Аварія сталася в Умані в обідню пору на очах у десятків перехожих. За словами свідків, дві дівчини перебігали дорогу у недозволеному місці. Одна з них встигла проскочити, а от іншій не пощастило. Бідолашна опинилася під колесами цього сріблястого позашляховика.
Дві дівчатки перебігали через дорогу. Одна дівчинка ножку підвернула. Чи зламала, чи підвернула, не знаю.
А друга?
Друга просто, ну нічого, нормально, встигла.
Водій Рено, який збив дівчину, не може оговтатися від шоку. Усе відбулося настільки швидко, що чоловік навіть не помітив, як під колесами опинилася людина.
Я її не бачив зовсім. Воно, бачиш, як воно, машина у мене метр від осівої. Я не бачив її.
Вона дорогу перебігала просто.
Вони перебігали, а колона йде назустріч мені, і ще й грузовики. Я думав, що ми дзеркало в дзеркало з тою машиною вдарився. Повертаю голову, він став і я став, дивлюся, це лежить уже.
Постраждала студентка першого курсу місцевого агротехнічного коледжу. Біля навчального закладу, власне, і сталася аварія. Дівчину госпіталізували у лікарню із підозрами на перелами кінцівок. За словами очевидців, її подруга із місця Д Т П втекла на пари. У поліції хоч і почали розслідування, але від коментарів поки утримуються.